Привіт! Мене звати Саша і я дуже рада бачити тебе на моєму інтенсиві, присвяченому найцікавішим трендам у веб-дизайні і також натхненню на цікаві свіжі роботи, за допомогою яких ти зможеш виділитися серед своїх колег і, можливо, навіть знайти свій власний стиль. І зовсім не важливо, який ти маєш рівень у дизайні, чи ти початківець з нуля, чи вже маєш певний досвід у веб-дизайні, я думаю, що має бути цікаво всім. Я буду намагатись пояснювати максимально зрозуміло, показувати все на прикладах, щоб з цього інтенсиву ти вийшла не тільки з натхненням і мотивацією на нові роботи, а також вже з готовим дизайном сайту і з використанням різноманітних трендів. Сьогодні така погода, що сонечко то заходить, то виходить, від цього дуже сильно змінюється картинка, але я сподіваюся, що це не буде вам заважати. Ну і як бонус за твої старання, якщо ти дійдеш до кінця цього інтенсиву і зробиш свій дизайн сайту, я його перевірю і при необхідності дам рекомендації, як можна його ще покращити. Не буду більше затягувати і перейду до теми нашого інтенсиву. Це топ п'ять трендів у веб-дизайні на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І почнемо ми відразу з першого завдання – це почати романтизувати своє навчання чи роботу. І тому пропоную зараз поставити це відео на паузу і зробити собі чайок, каву, какао або хоча б взяти водичку, як в мене. А також, щоб з цього інтенсиву ти пішла з максимальною кількістю інсайтів, пропоную взяти свій улюблений блокнотик і обов'язково всю інформацію, яку я буду давати, сюди конспектувати. І також відразу попереджаю, що скоріше за все я буду закривати доступ до уроків після завершення інтенсиву вже до наступного потоку. Для початку важливо зрозуміти, що взагалі таке тренд, бо часто початківці плутають його із стилем. А, так ось, у веб-дизайні існують різні стилі, такі як мінімалізм, флет, три де, бруталізм і так далі. І вони є константою, базою, ґрунтом, тобто це те, що вивчається на базовому, на базовому рівні у веб-дизайні, і з цим дизайнер працює на постійній основі, тобто стилі є постійними. А тренди – це вже більш тимчасова історія. Це якісь популярні візуальні рішення, які є зараз якраз таки трендами, а, і вони змінюються із року в рік. Тренди ми адаптуємо під різні стилі. Дуже просто це зрозуміти на прикладі одягу. Наприклад, всі ми знаємо, що в моді є такі стилі, як спортивний, кежуал, романтичний і так далі. Але паралельно з цими стилями в нас щосезону змінюються тренди. А, наприклад, цього сезону це коричневі і бордові відтінки, замша в одязі і в аксесуарах. А також, що зараз модно? А, ковбойки, балетки, а, якісь більш вільні зачіски змі... приходять на заміну зализаним пучкам і х... пучкам хвостам. А, І також ці тренди, вони є циклічними, тобто вони час від часу повертаються до нас. Наприклад, як зараз потроху повертаються капрі, Хоча вони останній раз були популярні, модні ще, скоріше за все, в моєму дитинстві. І у веб-дизайні дуже-дуже схожа аналогія. Щоб твої дизайни були класними, соковитими, сучасними, викликали захоплення, виділялися, необхідно для цього стежити за трендами та приміняти їх. Вони хоч не відрізняються із року в рік прям кардинально, але все одно вони трохи трансформуються. І для того, щоб їх відслідковувати, я користуюсь різноманітними платформами, такими як Awwwards, Minimal Design, Webflow, Behance, Pinterest, Landbook та інші. І, відповідно, дивлюсь на сайти, які потрапляють в різноманітні підборки, отримують нагороди і прослідковую якусь закономірність, яка повторюється, і беру собі те, що відгукується мені. Щось мені зараз підказує, що мене через сонце взагалі не видно, тому давайте трошки зачекаємо, поки воно зайде, бо, якщо чесно, такий достатньо сильний задрот стосовно візуалу, картинки, ну, я думаю, ви могли це вже помітити. От, і коли відбуваються такі перепади світла, я прям дуже-дуже засмучусь. Боже, я зараз дивлюсь себе в камеру, просто все засвічено, це капець. Для інтенсиву я проаналізувала просто сотні найкращих сайтів топових західних дизайнерів, агенцій і відібрала саме ті тренди, які примінимі для нашого ринку, для наших клієнтів. Це також дуже важливо враховувати, щоб тренд був не просто ефектний, викликав відчуття вау, а також був і практичний. І таким чином, аналізуючи зараз західні тренди, можна зрозуміти, що в нас буде актуально в дві тисячі двадцять п'ятому році. І перший тренд, який я помітила, це поєднання контрастних один до одного шрифтів. Особисто мені цей тренд дуже подобається, і саме в такій інтерпретації, як на презентації, він досить свіженький і прямо зараз потрібно його брати і робити. В чому тут сенс? У тому, що в одному заголовку або в реченні ми використовуємо на перший погляд непоєднувані шрифти. Хто ще не вивчав цю тему, я коротко поясню. Існують різні види шрифтів. Тут дизайнер використовує антикву та гротеск. В чому їх відмінність? Гротеском написані слова Watson і Лос-Анджелес, а решта тексту – це антиква. Їх відмінність в тому, що гротеск, ось, наприклад, дивіться зараз на слово Watson, бачите, літери рублені, вони не мають ніяких засічок. А засічки – це такі а, невеликі, бачите, полосочки в кінці, на кінцях літер а, слів is, a brand entertainment і так далі, Creative Studio. А на кожній літері на кінцях є засічки. А це і відрізняє антикву від гротеску. Тобто Watson, рублені літери – це гротеск, а решта тексту – це антиква. В цьому і є відмінність. Надалі я буду часто використовувати терміни такі як гротеск і антиква, щоб пояснити деякі тренди, тому зараз це важливо зрозуміти і запам'ятати. Загалом настрій дизайну тут досить бруталістичний, трохи грубоватий. Це можна зрозуміти з фотографії, ось бачите, внизу розміщена, та великого грубого заголовка Watson угорі. І ось дуже ефектно і креативно якраз таки виглядає несподіване поєднання з антиквою, яка першочергово взагалі асоціюється у нас із класикою, елегантністю, естетикою, а також серйозністю, якщо ми використовуємо її в якихось офіційних документах. І ось якраз таки передати креативність через таке поєднання у дизайнера дуже класно вийшло, на мою думку. І я думаю, що це було й основною ідеєю, бо на сайті вони розказують і позиціонують себе як креативна і творча студія. Ще один приклад, як можна використовувати поєднання гротеску і антикву, ви зараз бачите на презентації. Тут дизайнер ще дуже цікаво працює з контрастністю шрифтів. Взагалі робота з контрастами завжди виглядає дуже трендово і професійно, і її можна досягти за допомогою розмірів, як тут, використовуючи дуже маленький і дуже великий розмір, і за допомогою жирності. Тут також це застосовано. Антиква, бачите, вона така тонка, а гротеск вже більш жирний. Також можна досягти контрасту за допомогою різних кольорів, але тут вже відверто це був би просто перебор. І ще один четвертий спосіб – це використовувати різні контрастні один до одного гарнітури, а відповідно тут це також використано. Антиква і гротеск. Також хочу звернути твою увагу на дещо дуже цікаве. Наскільки я зрозуміла, ця компанія створює музику для фільмів. І на сайті вони пишуть: а їх директор – один з найтитулованіших австралійських композиторів, який поєднує в музиці акустичні та електронні інструменти разом з електричним міксом екзотичних інструментів. Я в музиці не розуміюся, але зрозуміло, що вони використовують якісь контрастні один до одного а, прийоми, інструменти, і тепер зрозуміло, чому таке контрастне поєднання шрифтів. У мене просто мурашки, коли дизайнери настільки сильно вкладають основні сенси в дизайн і вміють їх передати. Також контрастні між собою шрифти трендово поєднувати не лише в одному реченні, а й в різних, як тут. По-перше, тут дуже вдалий вибір антикви. Мені здається, навіть якщо не знати, що тут продаються італійські, е, італійське печиво, все одно просто моментально дуже класно зчитується італійський вайб. А також печиво тут авторське, автентичне, про це вони пишуть на своєму сайті, тому антиква також є підходящим варіантом. Але як же круто, по-перше, цю всю приторність вишуканості розбавляє гротески мальовані елементи навколо цього печива, які ж на своєму фоні її також і підкреслюють. А по-друге, робить текст більш читабельним, оскільки антиква у великій кількості не є гарним рішенням, оскільки вона може важко читатись. А по-третє, я б ще інтерпретувала це поєднання шрифтів як багатогранний смак цього печива, адже весь сайт якраз таки цьому і присвячений донести їх особливість і смак. Я помітила ще один цікавий прийом в цьому тренді.
Взагалі, як навчають на курсі початківців, що для заголовків ми можемо використовувати як антикву, так і гротеск, але для основного тексту тільки гротеск. Але я бачу закономірність, як з'явився тренд навпаки. Для заголовка використовувати гротеск, наприклад, як тут, а для основного тексту антикву. Це виглядає класно, свіжо, мені подобається, але потрібно бути з таким прийомом дуже обережним. По-перше, використовувати досить читабельну антикву, а по-друге, все ж таки для не дуже великих текстів. Ось на екрані якраз таки хороший приклад, дизайнер використав її для одного речення в оточенні гротеска, тому все досить читабельно. І не варто також забувати, що таке поєднання, воно більш креативне і неординарне, і не є базовим. Тому треба думати, коли і де ти це використовуєш. Також покажу, як цей прийом краще не використовувати. Десь рік тому, можливо більше, був просто справжній бум на використання рукописних таких літер на початку або в середині слів. Він дуже подобався багатьом, мені в тому числі, але його використовували, почали використовувати дуже-дуже часто і бездумно. І саме тому, мені здається, зараз потроху це стає антитрендом. Я думаю, що поки що це ще можна використовувати, якщо це класно обіграти, а вас за це не засміють, але я думаю, через рік-півтора це дійсно стане вже прям антитрендом. І другий приклад, як би я не стала використовувати цей тренд, це ось так, як ви бачите зараз на презентації. Тому що це виглядає трохи брудно. По-перше, тут використовуються аж три накреслення. Звичайна антиква, жирна антиква і ще одна антиква під нахилом. А по-друге, тут недостатньо контрастності в плані жирності і бачиш, все зливається. І в результаті виглядає просто брудно. Пишуть вони тут про трансформуючу фешн-індустрію, але високого фешену я з цих шрифтів взагалі не зчитую. І загалом, на мою думку, це не дуже вдалий підібраних шрифтів і використання цього тренду. І другий тренд – це велика акцентна типографіка. З цим трендом я зібрала дуже багато, прям дуже багато референсів. Його дійсно дуже часто використовують західні дизайнери та агенції, що свідчить про його трендовість і універсальність. І найчастіше його можна побачити саме на головному екрані. Погодься, що виглядає дуже ефектно, багатьом подобається велика типографіка, і головне, що з цим трендом не важко навчитись працювати. А як на мене, основний, головне, точніше, правило, це вдало поєднувати розміри цих текстів, тобто в нас є якийсь супервеликий текст, і він має виглядати гарно на контрасті з маленьким або дуже маленьким. Цей тренд буде виглядати класно, ефектно, акуратно, якщо ти будеш дотримуватися правильного балансу і контрасту.
А ще класно те, що цей тренд можна обігрувати абсолютно в будь-якому стилі, від мінімалізму до бруталізму. Я помітила, що в акцентній типографіці в основному використовуються гротески. Я думаю, це через те, що вони легше читаються, але я думаю, що в принципі можна поєднати обидва тренди на антикву і на акцентну типографіку і використовувати відповідно цей тренд також із антиквою, тільки якщо е, ніша бізнесу і їх позиціонування це дозволяють. Я й сама використовувала цей тренд у дизайні сайту нашої веб-студії. Особисто мене він підкупає тим, що він не виглядає перевантажено і всі важливі тексти читабельні завдяки розміру і тому, що поступово подається інформація. І ще тому, що дизайнери так часто використовують цей тренд через легкість донесення сенсів. Ось, наприклад, перше, що ми прочитаємо на цьому екрані, це заголовок. Потім ось цей напис через близькість елементів. А після вже цього вже ю ай, ю екс і веб-дизайн. А потім почнемо ми вже скролити, і далі дизайнер використовує також велику типографіку. Цей текст завдяки розміру хочеться прочитати, на відміну від стандартного шістнадцять двадцять чотири пікселі. Ось, наприклад, тут написаний приблизно такий же текст, але я його не читала. Більшість користувачів зроблять так само, тому цей прийом він не тільки трендовий, але дуже практичний, на мою думку. Давай подивимось на другий приклад. А тут також чітке ділення розмірів тексту, тобто ми не використовуємо текст, який відрізняється зовсім трохи по розміру. Вони повинні відрізнятися сильно, і це потрібно робити обов'язково. А є лайфхак, як новачку легко зрозуміти, як можна поєднувати розміри. А потрібно встановити плагін WhatFont, і з ним ми можемо подивитися розмір. Тут, наприклад, це сто шістдесят, п'ятдесят чотири, сімнадцять і дванадцять. Найбільший відрив за розміром повинен мати найбільший текст, як тут. І ще один класний прийом, який поєднується з цим трендом, це поступове зафарбовування тексту. А це ще більше спрощує його читання, тому що людина поступово проводить очима за цим зафарбовуванням. На цьому сайті, наприклад, велика типографіка простежується на всьому сайті, але це зовсім не обов'язково і її можна використовувати на якихось окремих блоках. Наприклад, тут дизайнер використовує велику типографіку лише в перших двох блоках, а далі вже стандартні блоки та розміри тексту. І лише в кінці ось тут є ще один елемент оверсайз, щоб підтримувати стилістику сайта. Таким чином сайт виглядає більш стримано та серйозно. А також повною протилежністю минулому сайту є сайт портфоліо, в якому використовується лише велика типографіка. Тут класно обігрується це, оскільки головними виступають роботи та візуальна частина, а великі тексти просто доносять, ну не просто, вони доносять всі сенси і не перевантажують його. Крім того, вони можуть собі це дозволити, оскільки такі рішення лише підсилюють донесення їх креативного підходу.
А, тобто я хочу показати, що цей тренд адаптується абсолютно під різні ніші і стилі. І останній приклад хочу ще показати, як цей тренд використовувати не варто. А це сайт Штор. По стилю і настрою вони доволі вишукані, стримані, затишні. І як дизайнер усе просто зіпсував своїм грубим, жирним, величезним чорним текстом. Сюди взагалі не підійшов цей прийом і виглядає це супер дешево. А можливо, якби він обрав іншу гарнітуру та по-іншому обіграв цей тренд, ще можна було б врятувати цей дизайн. І цим прикладом я хочу нагадати, що кожен тренд потрібно використовувати з розумом і не тулити його просто крізь, тому що вам так хочеться. Третій тренд – це кольорова типографіка. І тут а, я маю на увазі не коли там, наприклад, якийсь заголовок чи кнопка виділені іншим кольором. А, ні, а коли якраз весь текст на сайті є кольоровим, окрім чорного кольору. І зазвичай такі сайти складаються з двох кольорів найчастіше, а колір фону і колір тексту відповідно. А такі сайти трохи менш поширені, але все одно цей тренд прослідковується і такі сайти дуже сильно виділяються серед конкурентів і запам'ятовуються. Мені більше подобається використання ось такого а, кольорового тексту на світлому фоні. Як ви могли помітити, я також використала цей сайт і на сайті нашої веб-студії. Моя мета була якраз таки виділити серед конкурентів, а також передати трохи відголосків ретро. Плюс цей колір мені здався досить символічним, так як ми пара, які разом будують бізнес, і, в принципі, надалі ми плануємо транслювати любов до своєї справи і віддачу в кожному проєкті просто на максимум. Тому, мені здається, цей прийом тут класно обігрує нашу ідею. Також, щоб сайт не виглядав нудно та монотонно, або щоб виділити якісь важливі блоки, можна використовувати чергування кольору фону, наприклад, як тут. Але двоколірність при цьому все одно зберігається. Я думаю, що це важливий момент в цьому тренді. В цілому, коли б я використовувала цей тренд, по-перше, коли потрібно виділити серед конкурентів. А по-друге, коли брендбук і позиціонування компанії не суперечать цьому тренду, бо часто буває, що до веб-дизайнера звертається компанія вже з готовим брендбуком, в якому прописані і позначені конкретні поєднання кольорів. І ці кольори, вони можуть не співпадати з цим трендом. І третє, якщо цільова аудиторія, вона правильно зрозуміє наш посил і емоції, які ми хочемо через дизайн передати. Тобто а потрібно подумати, що ти хочеш донести, наприклад, як я це розказувала на прикладі нашого сайту. Тобто, якщо цей тренд не суперечить головній ідеї проєкту, а навпаки, можливо, навіть її підсилює, тоді можна цей тренд також використовувати. Четвертий тренд – це переосмислення футера. І якщо чесно, саме цей тренд я бачу вже дуже-дуже давно а на всіх західних сайтах. Мені здається, більшість навіть сайтів його використовують. Для кращого розуміння я знайшла кілька прикладів звичних нам футерів.
А якщо чесно, в підборках сайтів дійсно дуже складно було їх знайти. Мені навіть здалося, що дизайнери взагалі вже відмовляються від таких звичайних футерів. Тут відмінність в тому, що футер або підвал сайту дуже маленький і він ніби не є повноцінним блоком сайту. І відразу, знаєте, таке відчуття, що інформація в ньому не дуже важлива і часто вона погано читається. Особливо я нічого не маю проти таких звичайних футерів, але визнаю, що трендові футери мені імпонують набагато більше. Головна ідея цього тренду – це висота блоку на весь екран, бачите, як у звичайного блоку, а не просто тоненька смужка внизу. А також важливо використовувати велику акцентну типографіку. Зазвичай це ось один-два слова. А інші елементи, вони можуть бути різного розміру, головне дотримуватись ось цієї контрастності розмірів, про яку я розповідала вам раніше. Хоча західні дизайнери масово використовують такі футери, в українських дизайнерів, особливо в початківців, я, якщо чесно, навіть не змогла знайти жодного прикладу. А, і я думаю, що якраз через це варто почати використовувати цей тренд зараз, прям брати і робити, для того, щоб виділитись серед колег і не чекати, коли ці футери вже активно почнуть використовувати у нас. Я думаю, що це може статися зовсім скоро, вже через рік, через півтора року, а вже масово також ці футери почнуть використовувати і в нас. Колись я виставляла TikTok з референсами таких футерів, і мені прилетів коментар, що ніби такі футери подобаються тільки дизайнерам, а користувачам сайтів взагалі вони не потрібні. Я з цим абсолютно не згодна, тому давайте подивимось на двох прикладах. Хіба не зручніше читати інформацію, коли правильно розставлені акценти розмірами тексту? На рожевому футері вся більш важлива інформація збільшена, а другорядна зменшена. Таким чином, на цьому варіанті користувачеві набагато легше знайти потрібну інформацію, ніж на звичайному футері, де все просто зливається. І потрібно вдивлятись, вчитуватись в кожен пункт, і я думаю, що це точно не user-friendly. Саме тому в цьому тренді ми робимо висоту футера на всю висоту екрану, для того, щоб нам, так би мовити, було де розгулятися і використати потрібні розміри тексту, при цьому зберігаючи повітря. А повітря, воно також дуже важливе в дизайні, називається негативним простором, воно є частиною дизайну. І якщо навчитись правильно з цим негативним простором працювати, то сайти будуть а, і естетичні, і зручні, і трендові. Взагалі, я дуже люблю цей тренд, і мені здається, що він залишиться з нами взагалі на постійній основі. І останній п'ятий тренд. Якщо чесно, я довго думала, яким же трендом закрити мій топ п'ять. А варіанти в мене були такі: флет, ілюстрації, три де, колажі, бенто-дизайн, незвичайні кнопки та динамічний фон. Але для класної, унікальної, сильної роботи з три де-елементами або кастомними якимись флет-ілюстраціями Потрібно або мати додаткові навички, або вміти працювати із штучним інтелектом, або взагалі залучати іншого спеціаліста. Тобто цей тренд, який не може просто початківець раз взяти і повторити в межах цього інтенсиву. Можливо, в майбутньому я зроблю інтенсив, присвячений саме цим трендам, де ми вже детально навчимося з ними працювати. А далі наступний типу тренд, який форсять майже в усіх добірках про тренди, це колажі. Але насправді, коли я пролистала ну, дуже-дуже багато сайтів, я від сили знайшла три сайти, які використовували колажі. І то це були такі досить непопулярні ніші на нашому ринку. А саме тому я не додаю це поки що в тренд, можливо, в майбутньому дизайнери переосмислять і м, якось адаптуються під наші ніші, під наш ринок, але поки я не бачу, як це можна а, прям а, на постійній основі в якості тренда використовувати в наших сайтах. Далі бенто-дизайн – це такий блочний дизайн, який складається з прямокутників і різних незвичних форм. А також я його зустрічала в основному в саме дизайнерських концептах, тобто вигаданих проєктах, які дизайнери просто роблять там для портфоліо або для практики, але не в реальних проєктах, що змушує задуматися. А тому поки що я його в топ п'ять трендів, які ми можемо з вами примінити з нашими клієнтами, а сюди я його не вношу. Але згодом я помітила одну закономірність, яка дуже часто прослідковується на сайтах з нагородами або просто різних добірках. Це використання замість звичного нам білого фону на всьому сайті, заміну цьому використання різнокольорових блоків і також перебивки сторінки за допомогою фото та відео. Як на мене, це виглядає дуже динамічно. А як ви можете бачити, це також дає нам змогу виділити важливі блоки або інформацію. Сайт виглядає вже менш нудно. І що важливо, що кожен дизайнер цим прийомом може урізноманітнити свій проєкт. Також я помітила, що використання цього динамічного фону почастішало саме за останні півроку, тому я відношу його до тренду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Покажу на прикладі. Спочатку у нас йде перший колір фону, далі фото, знову перший колір, потім додається другий колір, перший, фото і ще третій з'являється, і закінчуємо першим. Тобто, як на мене, фішка в тому, що на таких сайтах не замилюється око і користувач на кожен блок звертає увагу, не пропускаючи його. Але тут важливо, щоб сайт не був, так мовити, вирви око і занадто наляпистим. Для цього можна взяти, як на цьому сайті, базовий колір, тут він такий бежевий, який використовується найчастіше. І до нього разово додати інші кольори, сірий тут і коричневий, наприклад.
При цьому найнасиченіший колір на цьому сайті коричневий, а використано не просто на будь-якому блоці, а саме на блоці з закликом зв'язатись з компанією. Це блок важливий на сайті, саме тому його і таким чином підсвітили. А таким чином цей тренд не тільки виглядає цікаво і надає динаміки, але й допомагає також керувати увагою користувача на сайті. Ну і в цьому тренді особливо ефектно, звичайно, виглядають незвичайні поєднання кольорів, типу не просто чорний, білий і сірий, там, наприклад, а як тут теплий коричневий з холодним сіро-блакитним, наприклад. І то це таке достатньо стримане поєднання, а я зустрічала і більш цікаві. Ми з вами подивимось зараз. Ось, наприклад, наступний слайд з використанням також цього тренду. На ньому супер проста композиція, екран просто поділений на праву і ліву частини, але завдяки динамічному фону і незвичайному поєднанню кольорів він дуже виділяється серед конкурентів. І далі на наступному прикладі ми можемо бачити, що чим контрастніші кольори один до одного, тим сучасніше виглядає дизайн. А ось такі монохромні сайти, як тут, тут використано лише відтінки зеленого, таке я б не віднесла до цього тренду, бо це виглядає досить нудно і, я б сказала, навіть старомодно. А якщо б тут продовжили цю ідею з жовтим, наприклад, то було б вже краще, динамічніше. І ще сюди хочеться додати якийсь світлий, наближений до білого, щоб все це розбавити і знову ж таки надати контрастності. І ось ще один приклад не дуже вдалого та несучасного, на мій погляд, поєднання кольорів. Можливо, на початку важко зрозуміти, наскільки вдалою є комбінація кольорів, але з часом і завдяки тренуванню надивленості ви будете легко це відрізняти. І от, для прикладу, одразу на контрасті вам більш сучасні рішення. Вони можуть бути як і більш спокійні і стримані, так і максимально якісь незвичайні з відголосками ретро. Загалом цей тренд він примінимий до будь-яких ніш, головне правильно поєднувати кольори, щоб вони виглядали трендово. А може здатись знову-таки складним, але не переживай, в наступному уроці я поділюся з тобою різними лайфхаками, які допоможуть створити таку стильну і трендову роботу. Давай підсумуємо топ п'ять трендів у веб-дизайні, які ти можеш використовувати вже прямо зараз, і які виділять твої роботи серед колег і також прокачають твій рівень в дизайні. І як результат, для чого це все нам потрібно? Це, звичайно, для того, щоб брати в роботу цікаві нам проєкти за достойну оплату. Перше – це поєднання контрастних шрифтів, друге – велика акцентна типографіка, третє – кольорова типографіка, четверте – переосмислення футера і п'яте – це динамічний фон. Ми детально розглянули теорію про ці тренди, але у веб-дизайні вкрай важлива також і практика.
Тому зустрінемося завтра вже на наступному уроці, на якому ти створиш свій трендовий дизайн сайту. Також у Telegram-каналі я надішлю посилання на зібрану мною базу референсів до кожного тренду. Твоє домашнє завдання, поки ти чекаєш на наступний урок, це передивитись ці всі референси, обрати ті, які подобаються тобі найбільше. А можеш пошукати референси, звичайно, це буде навіть плюсом додатково ще на тих платформах, які я озвучила ще на початку цього уроку. І вирішити також, які тренди ти хочеш примінити в своєму дизайні.